Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити помилку, коли завантаження Valorant зупиняється на 0 та 1 КБ. Одразу скажу, що частіше це не помилка, бо коли у вас завантаження зупиняється на 0 1 КБ, просто йде запис гри на диск. Ось після цієї процедури так, то ця помилка періодично з'являється, далі йде звичайне завантаження. Але якщо ви впевнені, що у вас все ж є проблеми з інтернетом, тоді спробуйте спочатку вимкнути антивірус. Зайдіть сюди, відредагуйте налаштування антивірусу і увімкніть всі ці повзунки. Якщо це не допомогло, то спробуйте змінити ваш DNS на Google. Для цього заходимо в налаштування інтернету, тут натискаємо "Переглянути", "Змінити налаштування адаптера", вибираємо увімкнений адаптер, натискаємо "Властивості", вибираємо тут IP версії 4, властивості, використовувати такі адреси DNS серверів і сюди вводимо ці цифри. Ось після чого натискаємо ОК і спробуємо, чи зникла помилка. Якщо не допомогло, можна просто закрити програми, які їдять інтернет. Тисніть Ctrl-Alt-Delete, відкрийте диспетчер завдань, там натисніть "Мережа". Дивіться, який процес жере найбільше інтернету. У мене зараз майже нульове використання інтернету. Закриваємо непотрібні процеси. Далі можна ввести Firewall CPL, натисніть ОК. Тут тиснемо на дозволені програми, що проходять через брандмауер Windows, тиснемо "Змінити налаштування" і шукаємо Riot Client. Ставимо галочки 1, 2. Ось так ваша проблема має бути вирішена. Лайкайте, підписуйтесь на канал. З вами був Waylohr. Бувайте!